І відповідальність фінансову поніс мер Дрогобича. Законно чи незаконно будемо з'ясовувати на Львівщині, бо його оштрафували на тридцять вісім тисяч гривень за те, що не виконано план по мобілізації. Як написало видання, що називається «Західнет», для вручення постанови спершу Тараса Кучму запросили до місцевого Т Ц К, але коли мер не прийшов до Т Ц К через заплановані на цей день офіційні заходи та церемонію зустрічі з полеглою бійця з фронту, керівництво Т Ц К скерувало лист у поліцію про примусовий привід. І, і однак, до силового доправлення його до Т Ц К не дійшло, оскільки міський голова прибув туди самостійно. В коментарі цьому виданню «Західнет» Тарас Кучма зазначив, що був оштрафований за те, що не погодився з рішенням Т Ц К, тому що, на його думку, міські голови не мають повноважень силоміць доправляти людей до територіальних центрів комплектації. Як на мене, логічно. І за його словами, він направив листа, в якому попередив, що не зможе прийти. Натомість у відповідь на це керівник Т Ц К звернувся до поліції. А щодо самого штрафу, то е, міський голова запевнив, що буде оскаржувати цей, е, це, це, це рішення. Зі мною на зв'язку Тарас Грень, керівник апарату Львівської обласної військової адміністрації. Тарасе, добрий день вам.
Вітання.
Історія незвична, історія е, дивна. То наскільки правомірним є такий штраф е, мера е, Кучми за те, що він не, не виконує план по мобілізації? Взагалі, яким чином мер може виконувати план по мобілізації? Як він долучений до цього процесу повинен бути? Відповідно до законодавства або якихось е, указів, е, підзаконних актів?
Ну, з вашого дозволу, давайте ми звернемо історію не на те, що хтось говорить.
Так.
Чому? Тому що представити е, той чи інший факт в тому чи іншому світлі, ну, очевидно, є люди, які вміють це робити у вигідному світлі, представляти ці речі. Я теж не думаю, що він е, був оштрафований за невиконання плану мобілізації. Бо у нас в чинному законодавстві України є чіткий порядок і є чітка історія, я говорю про двісті десяту зі значком прим статтю Кодексу про адміністративні правопорушення, який говорить про порушення вимог у сфері мобілізації. Це є перший блок. Тому сухе резюме першого блоку є дуже просте. Як представляють і як говорять, це є одна історія. Нехай пан Кучма представить документи, на підставі чого його штрафували. І тим більше, якщо він це буде оскаржувати і він це буде оскаржувати, то, очевидно, кінцеве рішення зробить суд. Це є перший блок. Другий блок. Ми чомусь думаємо, чи хтось собі думає, що мобілізація – це є питання Т Ц К.
Ми не можемо на третьому році війни зрозуміти, що мобілізація – це питання всіх. І якщо ви говорите, що для вас дивує позиція в частині повноважень органів місцевого самоврядування, то підніміть два законодавчих акти.
Так.
Пункт перший – це стаття вісімнадцята Закону України про мобілізаційну підготовку, підготовку і мобілізацію, яка передбачає повноваження органів е- самоврядування в цій частині, раз. І, очевидно, що наша славнозвісна постанова п'ятсот шістдесят з змінами квітня місяця двадцять четвертого року, яка теж передбачає відповідні законодавчі зміни. Тому, насправді, нема чого тут робити хайпу. Чомусь ми думаємо, що у нас вже вибори почалися. Це, очевидно, є, м'яко кажучи, помилка. Тому що зараз стоїть питання просто виживання держави. І це не є історія, на яку ми можемо перекидати один на одного. Це питання і пана Кучми, і поліції, і Т Ц К, і Р В А, і наша, і всіх. От на цьому я би хотів заакцентувати. Тому сухий залишок ситуації, повторюся, стаття вісімнадцята закону про мобілізацію, мобілізаційну підготовку і постанова п'ятсот шістдесят, перший пункт, другий пункт. Дочекаємося рішення суду, якщо цей протокол буде оскаржений. Я не маю інформації, чи він вже оскаржений. Третій пункт. Е, постанова в рамках адміністративного провадження винесена відповідним керівником Т Ц К, і це буде досліджено. І тоді будемо вирішувати. І четвертий пункт, найголовніший, е, питання не стоїть відповідальності. Питання стоїть в тому, що це є спільна справа, яку треба робити.
А, тут ніхто не сперечається в тому, що це є спільна справа, але є обов'язки, які покладаються на посадових осіб. То ми заплуталися. В результаті, так за що ж все ж таки е, оштрафовано мера Дрогобича? Оці тридцять шість тисяч гривень. В чому, за що, за що штраф накладено?
А ви мали доступ до протоколу?
Ні, звичайно, я не мав доступу до протоколу.
Я теж ні. Я теж ні.
Ну, просто, можливо, у вас є інформація.
То наскільки ми можемо зараз в прямому ефірі обговорювати процесуальний документ, який ні ви, ні я не бачив?
Ну, звісно, я думаю, можливо, у вас, можливо, ви знаєте чіткіше, можливо, у вас більша інформація, з, яка стосується цього. Все ж таки, ви е, представник обласної військової адміністрації, якби долучені до певних, до певних процесів. Добре, а які тоді, скажіть, нинішнім законодавством покладаються обов'язки е, голів міст на те, е, що стосується мобілізації?
Вам потрібно зацитувати статтю вісімнадцяту. Я, з вашого дозволу, зацитую, ну, там півтори сторінки друкованого тексту. Все стосовно обов'язків.
Ну, можна не цитувати, можна, можна, не, можна близько до тексту. Не цитувати.
Близько до тексту я зацитую тільки одне речення. Здійснюють під час мобілізації своєчасне оповіщення та забезпечують пробиття громадян. Кома, далі два абзаци. Для прикладу.
Знову ж таки, ми все говоримо зараз з вами в прямому ефірі для прикладу, по причині того, що ні ви, ні я документу процесуального не бачили.
Так. Я розумію, так.
І немає потреби тут створювати своєрідний хайп і піднімати ті чи інші негативні якісь тенденції по причині того, що давайте просто дочекаємося рішення суду. І всі прочитаємо закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Якщо це стосується пана Кучми чи органу місцевого самоврядування, то це є стаття вісімнадцята.
Я зрозумів. А як, я з вами погоджуюся, просто ця е, справа набула суспільного резонансу, і ми як засіб масової інформації ми не можемо її не обговорювати, тому що є запит людей. І з ними потрібно, з глядачами і з українцями потрібно чесно говорити, для того, аби е, не відбувалися маніпуляції. Це правильно, тому що, як ви кажете, кожен політик, то, той, який е, обирається на свою посаду, він так чи інакше буде е, використовувати факти, події на свою користь. Це логічно, це, в принципі, е, один з інструментів політики. Але от одразу я вас слухаючи, в мене виникло питання, а яким чином голова міста може забезпечити е, е, оповіщення? Так, я розумію, яким чином може мерія здійснювати оповіщення. Це логічно. Але доставку е, призивників яким чином може здійснювати? Апарат мерії не має права, не має повноважень затримувати людей чи якось оце.
Ми не говоримо про затримання. Очевидно, що ця негативна тенденція пішла з того, що пан Кучма так цю історію представив. Саме тому я і акцентую, що давайте ми дочекаємося процесуального документу, і тоді ми зможемо нашим глядачам і слухачам реально представити ту чи іншу історію.
Угу.
Так? І акцентую тільки на тому, що е, коли ми говоримо про, е, вибачте, військовою термінологією е, сили і засоби, то як і п'ятсот шістдесята постанова, є так і закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, вони передбачають механізми всі.
Угу.
Просто е, представлено і заакцентовано тільки на слові «місто не може затримувати». Все вірно. Місто не може затримувати. Але я далеко не думаю і більш того переконаний, що пана Кучму е, притягували до адміністративної відповідальності не через те, що він когось не затримував. Це дійсно не його повноваження. А через невиконання інших безпосередньо доручень чи процесуальних речей, які він мав зробити. Тому е, наголошую ще раз, дочекаємося суду рішення, якщо воно буде оскарження, а воно буде оскаржено, і тоді ми зможемо цю історію е, продовжити. І я повністю з вами згоден, що ми повинні людям пояснювати і розказувати ці речі.
Останнє уточнення, я ж насправді не про те, що штрафували, а от та стаття, те речення, яке ви зацитували, що ще раз, е, місто, керівники міст зобов'язані, як ще раз ви сказали одне речення про це.
Забезпечують прибуття дослівно.
А як от місто може забезпечити прибуття?
Такі інструменти.
Повторюся, як і, для прикладу, наданням транспортних засобів, виділенням матеріальних ресурсів, за рішенням сесії, виділення відповідних грошових коштів, то що? Це є питання комунікації і координації міста, Т Ц К, поліції і всіх нас. Це є як варіант.
Ага.
І наголошую, всі інші речі, вони чітко прописані, як і в тому законі, про який я говорив, так і безпосередньо в п'ятсот шістдесятій постанові.
Забезпечити прибуття.
Якщо, я просто заакцентую ще раз, якщо ви питаєтесь, чи е, пан Кучма має право затримати людину, однозначно ні.
Так.
Це повноваження відповідних інших органів, правоохоронних, зокрема поліції. Знову ж таки, за умови дотримання чинного законодавства в частині там розшуку і так далі і так далі і так далі.
Так.
Тому е, саме так.
Да, дякую вам, Тарасе. Тарас Грень, керівник апарату Львівської обласної військової адміністрації.